Центр «Незламні». В кожній операційній по кілька команд. З одним пацієнтом працюють щонайменше десять спеціалістів. Пліч-опліч з нашими фахівцями оперують одні з найкращих пластичних та реконструктивних хірургів Америки. двадцять п'ять провідних спеціалістів з різних напрямків сьогодні у Львові, щоб допомогти пацієнтам з найскладнішими травмами обличчя.
So
Коли почалася війна, ми розуміли, що ми маємо досвід в лікуванні таких поранень і розуміли, які поранення будуть в цій війні. Тому, власне, це було основною причиною, чому ми приїхали допомогти українцям.
penetrating trauma to the face.
Попередньо усі пацієнти пройшли ретельну підготовку, консультації, обстеження, складання хірургами індивідуального плану лікування з три де-моделюванням та реконструкцією.
The two previous trips,
Ми будемо виконувати найскладніші реконструктивні операції, особливо з мікрохірургічними елементами, коли потрібно зшивати найдрібніші судини для того, щоб виконати пересадку тканин з іншої частини тіла на іншій людині. Нам дуже приємно працювати з українськими спеціалістами тут. Основна наша мета – допомогти якомога більшій кількості українців та передати наші знання українським хірургам, для того, щоб в подальшому вони могли виконувати ці операції самостійно.
local doctors.
Це вже третя американська місія «Face to Face». Цього разу спеціалісти відібрали більше сорока пацієнтів, яких оглянули, а більшість з них вже обрали для оперативних втручань.
В основному всі наші пацієнти – це військові, в нас є декілька цивільних, але в основному це військові, це молоді люди, які отримали травми, тяжкі травми обличчя, в яких відсутні носи, в яких відсутні нижня щелепа, і такі операції по відновленню, наприклад, нижньої щелепи або верхньої щелепи, вони тривають близько п'ятнадцяти годин.
Одним з таких пацієнтів є двадцятип'ятирічний Валерій Якименко. Складне поранення він отримав ще минулого року на Донеччині. Під його ногами розірвалась граната, а уламки пошкодили обличчя.
Дефекти речі. Ну, зубів, понятно, що немає. Е, ну, комплекс є такий, що якби лицо порізане, некрасиве там.
Складна реконструктивна операція потрібна і військовому В'ячеславу Кондрашову. Аби відновити обличчя, потрібно пересадити нерв.
Первый раз мне веко делали, э, подрезали, ремонтировали. Но тогда сказали, нерву рано, потому что еще год с момента травмы не прошел. Сейчас уже больше года, сейчас можно уже более серьезные операции делать.
Відтак попереду у закордонних та українських фахівців п'ять операційних днів.
Дякуючи колегам, ми будемо працювати спільними українсько-американськими бригадами для того, щоб перейняти власний досвід по мікрохірургії, оскільки нас війна заставила е, застосовувати цю мікрохірургію. Раніше ми, в нас в Україні практично її не було, були якісь одиночні спорадичні випадки, але на сьогоднішній день це є основою реконструктивної хірургії для всіх, для нашої ділянки.
Загалом протягом тижня хірургічні втручання проведуть тридцяти українцям, які мають травми голови, шиї та верхніх кінцівок. Додамо, що всі операції для пацієнтів є безкоштовними. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.